Показую наші сьогоднішні покупки в супермаркеті АТБ. Ну, як завжди, я його, правда, склала. Пакет АТБ, ось маленькими написано. І коштує він 5 гривень. Далі. Туалетний папір. Зєва. Дві упаковочки. Так, перевернути треба, бо не гарно. Делюкс. Один коштує 71 гривну 90 копійок. От, так що 142,80 коштують дві упаковки. Ось так. Далі. Чай чорний 5 смаків. Дикі ягоди, малина, пристрасний фрукт, бризки шампанського, 1001 ніч. 25 штук і коштує 35,90. Далі кола 44,60, 2 літра ось така. Ще один чай. Ось такий. Цей коштує 33 гривни 90 копійок. Трішки дешевший. Далі сир твердий, 150 грам, 50% жиру. Ось такий. Одна запайка коштує 51 гривну 90 копійок. Далі бородинський хліб 400 грам. Ось такий. Коштує 15,50. Ну, хай отак буде. Трішки треба посуватися. Так, ковбаса салямі. Мускатна 384 грами. По 270 гривень 59 копійок кілограм на 103 гривни 91 копійку. Це ось така. А ми її по акції завжди беремо. Іноді не по акції навіть. Так, хліб Пряно-зерновий формовий, теж нарізний, 350 грам, 12 гривень 80 копійок. Так, куди ж тебе хліб покласти? Ось сюди, мабуть. Зараз підніму. Ось так. ЗО, а сюди хліб покладемо. І зараз. Чому я <laughs> сказала за туалетний папір? Тому що ось Віка пішла і тюльпани взяла там <laughs> ще 3 штуки. І ціна їх 64 гривни 90 копійок. І вона говорить, ми завжди, коли беремо в АТБ, вони приймаються і дуже хороші. І, ну, в середньому, каже, це десь по 11 з копійками виходить одна штучка. А я у бабушок по 10 гривень брала, і ніякі не прийнялись, і не те, що ну, було нарисовано, нафарбовано, чи як сказати. Значить, називається Тріумф Елегант Краун. Ось такі. Ну, дивіться, величенькі, ось такі. І що ми хочемо? Вона хоче, щоб я їх посадила в горшок. Горшок я сьогодні вимила, такий, що керамічний. Тому посадимо, ну, це буде пізніше. Ось так. Так, далі. Рідке мило. Рідке мило 400 грам, коштує 48 гривень 90 копійок. Тео Мілк, ось таке, по акції. Вершки яготинські, 15% жиру. Одна упаковка 200 мл коштує 22 гривни 40 копійок по акції. Далі взяли окунь, тушка, морожений. Ну, такий ось червоний. Ми раніше називали красний окунь. Ну, тут не написано. Ага, не написано, да. Норвежський. Так, куди ж його приткнуть, щоб його було видно? Ну, добре, я отак покладу, ось покажу. Так, 902 грама по 212 гривень 49 копійок на 191 гривну 67 копійок. Оце така упаковочка. Тут покладу. Не поміщаюся, треба в більший стіл. Хотіла на дворі, але там дуже шумить вітер. Так, цукерки. Цукерки-плюсики, дві упаковочки.
200 грам в одній. І одна коштує 28 гривень 40 копійок. Гель для душу. Будемо повертати отак. 250 мл. Ось такий. Коштує 52 гривни 90 копійок. Ну, куди ж? Бамбук взяли. 250 грам, ціна незмінна, 47 гривень 60 копійок. Так. Сметана яготинська, 20% жиру. 300 грам, уже навіть не 325, а вже не говорячи по 350. І це по акції коштує 34 гривни 90 копійок. Лимони. Майер, Туреччина. Ось такі. Маленькі, але такі тверденькі, хороші. 260 грам. Кілограм коштує 43 гривни 95 копійок. І 3 лимони на 11 гривень 43 копійки. Це все, що купили в АТБ. І покупка наша склала 1000 гривень 79, 1000 гривень 79 і 50 копійок. Ось такий чек. І ще в м'ясушки взяли сосиски. 550 грам, ось такі тоненькі оці. На 101 гривну 51 копійка. Ну, сподіваємося, що смачні. Ну, ось такі покупки ми сьогодні здійснили. В основному в супермаркеті АТБ. Ну і в м'ясному ось такі бурьонка сосиски називаються.